Люба та Остап нарешті здійснили свою мрію – відпочинок на морі. Два тижні без роботи, без турбот, тільки сонце, хвилі та релакс. Але що робити з їхнім улюбленцем, домашнім котом Грицьком, який ніколи не виходив на вулицю? Здавалося, що рішення знайдено. Догляд за квартирою та котом бере на себе свекруха, пані Ганна. Але жінка не горить бажанням щодня приїздити і знаходить просто геніальний вихід. Доручає цю справу своїй старій подрузі-сусідці. Однак повернення додому стає для подружжя справжнім жахом. Розгромлена квартира, зниклий кіт і сліди гучної вечірки. Де Грицько? Що сталося у їхньому домі? І як після цього спілкуватися зі свекрухою? Чи знайдуть вони улюбленця? Чи пробачать Ганні її хитрість? І хто насправді винен у всьому, що сталося? Це історія про довіру, відповідальність і несподівані сюрпризи, які можуть чекати там, де їх зовсім не очікуєш. Люба та Остап вперше за весь час спільного життя зібралися у відпустку на море. Вони планували провести два незабутніх тижні на березі, насолоджуючись сонцем і морським бризом. Але була одна проблема – їхній улюблений кіт Грицько. Він жив у них у квартирі та жодного разу в житті не виходив на вулицю сам. Котові потрібен був щоденний догляд, годування, прибирання, а ще хоч трішки уваги. І з цим питанням могло б допомогти тільки одне рішення – знайти людину, яка б за ним доглядала. Така людина у них була – мама Остапа, пані Ганна. Але вона мешкала не зовсім поруч, хоча і мала власне авто, і це трішки полегшувало ситуацію. Якось Люба набрала номер свекрухи і одразу перейшла до суті. «Пані Ганно, ми з Остапом їдемо на море, але є одна проблема. Ми не знаємо, що робити з нашим Грицьком. Чи могли ви доглянути за ним і квартирою?» «Ой, Любо, значить, ви на морі будете ніжитись? А я що, маю щодня до вас їздити?» Одразу обурилась пані Ганна. «Воно мені треба, от чесно, годувати цього об'їдайла, та ще й лоток прибирати. А мені що, більше немає чим зайнятися вдома?» «Ну, для вас це буде чудова нагода провітритись», почала переконувати Люба. «Ви ж рідко з дому виходите, а рух – це життя. Будете їздити до нас, прогуляєтеся трішки. Не можу я через кота відмовлятися від відпочинку», додала вона трішки м'якше. «Ми з Остапом нарешті змогли взяти відпустку разом, а таке нам випадає нечасто». Люба та Остап працювали в одній компанії, і керівництво неохоче відпускало одразу двох співробітників. Але цього разу їй вдалося вмовити начальство дати їм спільну відпустку.
Та я не хочу до вас щодня мотатися, зітхнула пані Ганна. Попросіть когось іншого. Пані Ганно, ми ж знаємо, що ви вже вибрали собі нову кухню, але трішки не вистачає на неї грошей. Ми могли вам допомогти, якщо ви погодитеся доглянути за нашим котом, сказала Люба, переходячи до вирішального аргументу. Я навіть готова віддати вам свої відпускні. Це зацікавило свекруху. І хоча вона все ще вдавала невдоволення, всередині вже прикидала, що це дуже вигідна пропозиція. Вона трішки помовчала, а потім важко зітхнула. Ну, гаразд, але тільки заради вас. Бо я ж бачу, що ви обоє тільки й працюєте і зовсім не відпочиваєте. Коли ви востаннє разом відпочивали? Ой, добре, давайте ключі. Дякуємо, пані Ганно, ми завтра заїдемо і залишимо вам ключі, радісно відповіла Люба. Але свекруха ще до їхнього приїзду вирішила, що не буде їздити до їхньої квартири сама. У неї визрів хитрий план. Наступного дня пані Ганна приїхала до квартири дітей і одразу зайшла до сусідки Марії. Колись вони були добрими подругами, але після переїзду Ганни спілкувалися рідко. Марія, доброго дня! Оце нарешті до тебе забігла. Сто років не бачились, вигукнула вона і зайшла до сусідки. Ой, Ганно, ти? Ну я тебе точно тут не чекала. Проходь, а я чай зроблю, зраділа Марія. Ой, та ні, я ненадовго, в мене справа, хитро посміхнулася вона. Вона швидко розповіла сусідці про Грицька, про поїздку дітей на море та про свою проблему щоденні поїздки доглядати за котом. Та я ж, Марія, не молодшою, то спина болить, то тиск скаче, ото ще не вистачало в аварію вскочити через цього дармоїда. А тобі ж зовсім поруч, можеш допомогти. Марія слухала, слухала і зрештою таки погодилась. Ой, Ганно, та що там? Подивлюся за тим Грицьком, не хвилюйся. Пані Ганна вийшла від сусідки, задоволено посміхаючись. І відпочивати нікуди не треба їздити, і кухню нову скоро поставить. Люба була спокійна, знаючи, що їхній Грицько у надійних руках. Марія, сусідка, радо погодилась доглядати за ним. Та що там того клопоту, запевняла вона. Я ж поруч, не треба мотатися. Живи спокійно, відпочивай. Я все зроблю, як треба. Дякую, ти мене ну дуже виручила, з полегшенням видохнула пані Ганна. Я вже й не знала, що робити. Думала, раптом ти відмовишся. Та куди я дінусь? На море мені ніколи їхати. Ану, розказуй, як там в тебе справи, як там діти на курорті? Подруги поговорили, а тоді пані Ганна з чистою совістю залишила Марії ключі та поїхала додому. Через два дні Остап зателефонував мамі. Мамо, привіт. Ми з Любою добре доїхали, розмістилися в чудовому будиночку біля моря. Вже встигли й покупатися, і на базар сходити. Як там Грицько? Та що йому зробиться? Відповіла пані Ганна. Живий, здоровий, їсть, спить, ходить на лоток. Кіт, він і в Африці кіт, аби їсти відпочивати.
Мамо, ти ж не забуваєш щодня до нього заходити? Перепитав Остап. І паштетом його годуєш? Бо сухий корм йому не можна, він від нього страждає, потім кричить, наче йому світ завалився. І воду йому щодня міняєш? Бо якщо застояна, не питиме, ще й ображатиметься. Пані Ганна обурено пирхнула. Ой, синку, чесне слово, таке враження, що ваш Гриць для вас дорожчий за маму. Ти хоча б спитав, що я сьогодні їла. Вам головне, щоб котик ваш ситий був. А що я щодня до вас їжджу, це нічого, так? Мамо, не ображайся. Ти ж знаєш, що для нас Грицько як дитина. Ми ж ніколи його самі не залишали. Боїмося, що він скучає, чи їсти перестане. А про тебе ми також не забули. Ми тобі стільки подарунків накупили. От приїдемо, побачиш. Але насправді Люба й Остап вирішили повернутися на кілька днів раніше, щоб зробити мамі подарунок. Вони не стали її попереджати, хотіли самі привезти подарунки і побачити улюбленого кота. Але коли вони відкрили двері власної квартири, у них перехопило подих. У квартирі панував справжній хаос. Виглядало так, ніби тут проходила гучна гулянка, яка тривала кілька днів. Ніжка від ліжка зламана, постіль зім'ята, обої пошкоджені, а на одній стіні виднілася велика буро-червона пляма. На підлозі валялася порожня пляшка вина, а в повітрі відчувався запах сигарет. Мамо, що тут сталося? Остап намагався стримати гнів. Я не знаю, синку, пробелькотіла пані Ганна, заходячи слідом за ними. Вона явно була шокована тим, що побачила. Як це ти не знаєш? Вже підвищив голос Остап. Тут хтось згудів кілька днів, і це точно не Грицько. Люба тим часом обійшла всю квартиру. Вона похолола. А де Грицько? Вона зазирнула в кожен куток, заглянула під меблі, відкрила всі шафи, але кота ніде не було. Мамо, відповідай, де наш Грицько? В очах Люби блищали сльози. Ну, може, він просто заховався? Пробурмотіла свекруха, хоча сама вже розуміла, що ситуація серйозна. Він не сховався, його тут немає, закричала Люба. Я обійшла всю квартиру. Остап підійшов до матері і тихо, але з відчутною люттю в голосі запитав: Мамо, хто мав доглядати за котом? Пані Ганна засмутилася. Вона зрозуміла, що приховувати вже немає сенсу. Ну, Марія, сусідка. Яка Марія? Остап побілів від злості. Це та, що гулянки влаштовує? Ну, я ж не знала, що вона так. Люба вже не стримувала себе і плакала. Ми підібрали Грицька хворим кошеням на вулиці. Ми його виходили, любили, він для нас як дитина, а тепер його немає. Остап вийшов на балкон, щоб не сказати зайвого. В глибині душі він також страшенно переживав за кота. А Люба продовжувала схлипати. Ми знайдемо його, правда? Остап мовчки взяв телефон і набрав номер сусідки Марії.
Люба стояла в коридорі, затуляючи рот долонею. На її очах блищали сльози. Вона не могла повірити в те, що щойно почула. Грицько, їхній улюблений котик, був випущений на вулицю і зник два тижні назад. Остап, не гаючи ні секунди, накинув куртку і вибіг на вулицю. «Грицько, Грицько, котику!» – гукав він, блукаючи подвір'ям, заглядаючи в кущі та під лавки. Люба, хоча й тремтіла від хвилювання, швидко взяла себе в руки. Вона побігла в квартиру, схопила пакет із котячим кормом і стрімголом вибігла на двір. «Грицьку, іди сюди, мій хороший, дивись, що я тобі принесла», – заливала вона, розсипаючи корм на землі в надії, що знайомий запах заманить її улюбленця. Пані Ганна стояла біля під'їзду, згорблена, ніби її притиснула до землі тяжкість власної провини. Вона спостерігала за пошуками і тихо зітхала. «Люба, пробач мене, я ж і подумати не могла, що це Марія таке одне». Але Люба нічого не чула. Вона бігала двором, кликала Грицька, заглядала під машини, в кожен під'їзд, у кожен куточок. Остап, пробігши всю вулицю, завернув за будинок і попрямував до старих гаражів. Вони завжди були пусткою, а деякі навіть із відкритими воротами. Саме там часто ховалися бездомні тварини. «Грицько, Грицько, ти тут?» – знову покликав він, але у відповідь була тільки тиша. Раптом у куточку біля смітника щось заворушилося. Остап завмер. «Грицько?» Звідти виглянула брудна, скуйовджена мордочка. Очі у кота були величезні й налякані. «Грицько!» – видихнув Остап і, боячись лякати улюбленця, присів, простягаючи руки. Кіт спочатку завмер, потім пильно поглянув на господаря і раптом «няв!» Він стрибнув просто в обійми Остапа, вчепившись кігтями в його куртку. «Любо, я знайшов його!» – закричав Остап, не випускаючи Грицька із рук. Вдома Люба не могла намилуватися котом. Вона сіла на підлогу і обережно обіймала його, а Грицько, попри втому, голосно мурчав і терся об її долоні. «Ох, мій маленький!» – зітхнула вона, витираючи сльози щастя. Пані Ганна теж сиділа поряд і важко зітхала. «Я винна перед вами. Я думала, що все буде добре. Думала, що вона просто догляне за квартирою. А вона... Мамо, давай не зараз», – втомлено відповів Остап, притискаючи Грицька до себе. Я, я поверну вам гроші, що ви мені дали на кухню», – винувато сказала пані Ганна. Люба подивилася на неї, а потім важко зітхнула. Гроші – це таке, а от те, що ми пережили ці два дні, ніякі гроші не компенсують. «Ви мене пробачите?» – спитала свекруха, ніби зменшившись у розмірах. Люба погладила Грицька і подивилася на неї. «Ми подумаємо, а от гроші все-таки поверніть».
Ганна нічого не відповіла. Вона мовчки поставила гроші на полицю, а потім тихо кивнула і вийшла з квартири. А Грицько, втомлений, але щасливий, вже вмостився на подушці і муркотів, ніби ніколи нікуди не зникав. Люба, не відпускаючи Грицька з обіймів, всілася на підлогу просто в коридорі. Їй було байдуже, що кіт брудний і смердить підвалом. Головне, що він знову вдома. Грицько ж, здається, теж не вірив власному щастю. Він то горнувся до господині, то заплющував очі і тихо муркотів, ніби боявся, що все це тільки сон. Бідненький наш, шепотіла Люба і гладила його по худенькій спині. Все, ходімо в ванну, помиємо його і нагодуємо, сказав Остап, лагідно торкнувшись плеча дружини. Люба кивнула і, не випускаючи кота з рук, пішла у ванну. Грицько, хоча й пручався спочатку, але швидко змирився з теплою водою і намиленою шерстю. Після купання його загорнули в великий рушник, і він одразу згорнувся в клубочок, вдихаючи знайомі запахи рідного дому. За півгодини кіт уже сидів на своїй підстилці на кухні і наминав улюблений паштет. Люба з Остапом не могли відвести від нього очей. Він так схуд, тихо сказала Люба. Головне, що живий і вдома, відповів Остап і обійняв дружину. Вечір був сповнений емоцій, але тепер уже радісних. Нарешті вони знову були разом. Перед сном Люба таки вирішила написати свекрусі. З котом все гаразд. Ми його покупали, нагодували, тепер він спить. Відповідь прийшла майже одразу. Ой, слава Богу, а я так переживала. От бачиш, все гаразд. Обіймаю вас на добраніч. Люба закотила очі. Переживала вона, пробурмотіла вона, показуючи повідомлення чоловіку. Остап тільки важко зітхнув. Вона, мабуть, більше переживала за те, що ми тепер на неї сердимось. І що тепер? Запитала Люба. А нічого, більше ми їй нічого не доручимо. І Грицька тепер завжди будемо брати з собою, аби знаходити нормальну людину, яка точно буде про нього піклуватися. Оце правильно, сказала Люба і лягла у ліжко. Грицько тут же застрибнув на ковдру, згорнувся калачиком між ними і задоволено замурчав. Цього разу він знав напевно, його більше ніколи не залишать самого. Після розмови з Любою пані Ганна ще довго сиділа з телефоном в руках, ошелешено дивлячись на екран. Вона не могла повірити, що невістка та син так просто відмовилися від своєї обіцянки та забрали назад гроші. Як це так? Вони ж самі казали, що допоможуть, а тепер ще й звинувачують мене. Ну так, неприємна ситуація вийшла. Але хіба це привід залишати рідну маму без нової кухні через якогось кота?
Думала вона, ображено насупившись. Вона зітхнула і подивилася на старий потрісканий гарнітур, який служив їй уже понад двадцять років. Мрія про нову сучасну кухню зі зручними шухлядами та блискучими фасадами танула, як сніг навесні. Та ну їх, самі розберуться. Я ж не винна, що Марія виявилася такою гадюкою. Я ж хотіла як краще. Але в глибині душі пані Ганна чудово розуміла. Діти таки мали рацію. Вона прорахувалася, довірившись сусідці, і тепер їм довелося витратити всі свої гроші на ремонт. Проте прийняти це їй було ой як нелегко. Тим часом Люба з Остапом, нарешті привівши квартиру до ладу, намагалися повернутися до нормального життя. Грицько більше не відходив від них ні на крок. Куди б Люба не йшла, він завжди тупцяв за нею, боячись, що його знову залишать. Диви, який він ніжний став, усміхнувся Остап, коли Грицько вмостився між ними на дивані і голосно муркотав. Він, певно, думав, що ми його покинули, зітхнула Люба і погладила кота за вушком. Ну тепер точно не покинемо, якщо ще раз захочемо у відпустку, або з ним, або знайдемо нормальну людину. Тільки не маму. Та це вже й так зрозуміло. Раптом телефон Остапа загудів. Він глянув на екран. Знову мама. Зітхнувши, він натиснув скасувати виклик. Думає, ще раз попросить про кухню? Запитала Люба. А що іще залишається? Ну і що будемо робити? Нічого, ми вже сказали своє слово. Якщо вона не зрозуміла, то це її проблеми. Як думаєш, вона образиться? Остап хмикнув. А це вже точно не наші проблеми. Люба кивнула і, міцніше обійнявши Грицька, нарешті відчула справжній спокій.